Мама, скільки тепла у цьому слові, стільки ж у моїх спогадах про те, коли я вперше побачив одноіменний фільм. 2013, часи мого студентства, як зараз пам'ятаю, заходжу до одногрупника в гуртожиток, а він на своєму ноуті дивиться ось це. Я викрикнув: що за лайно ти дивишся? Пройшов час, і я вирішив освіжити пам'ять, тож сьогодні в нас фільм від Андрюхи Мускетті, його дебютна повнометражна робота, спродюсована самим Гільєрмо Дель Торо. В майбутньому Андрес зняв дві частини «Воно» та сумнозвісного Флеша, але сьогодні ми зосередимось на його мамі, тобто на фільмі «Мама». Так, жартів про мам не буде, чи то вже виходить був один, ну, якщо так, то я не навмисне. Коротше, пошуршали.
Мамочко, мамусю, чуєш ти мене?
Колись давно сталася метушня з фондовим ринком, що привело до паніки та старого доброго ультранасилля, стрілянина в офісах і все таке. Чорний понеділок, коротше. Нещодавно в одному з таких офісів відбулось місилово, де відкинулась пара людей, а підозрюваний злиняв. А ось і він власною персоною приїхав до хати, аби своїх діток забрати, в яких є декілька питань.
Чому мама мене не відвезе в садочок?
Мамі раптом стало зле.
Ну так, не забуваємо про події в офісі. Ну і головне питання це...
Тато, куди ти їдеш?
Не знаю, куди їхали, але з'явився чудовий шанс <laughs> доїхати прямісінько до мами.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
Де моя тачка, чувак?
Поки сім'я продовжила подорож повітряним шляхом, до їхньої хати вже причовгали полісмени та брат того пілота, котрого також грає Нікола Костер-Вальдау, ну, тому що вони близнюки. Звати його Лукас, і він, як ви бачите, трішки в шоці від того, що братан начудив. Ну, вальнув жінку, вкрав своїх дітей і попетляв з ними в невідомому напрямку. І йшли недовго, бо натрапили серед лісу на якусь зловісну хатину, в якій, здається, хтось іще живе. Але кращого місця для перепочинку все одно немає, тож банда шмигнула всередину трішки погрітись, незважаючи на те, що...
Там тьотя на дворі, вона не торкається землі.
Але батьку щось трохи не до того, до нього потроху тільки доходить усвідомлення того, що він начудив, і маючи в руках шестизарядний, до нього прийшла ще геніальніша ідея – познайомити своїх прекрасних донечок з дядечком свинцем, що, на щастя, не дає йому зробити хазяйка хати. Бистренько прикрутила такі тупі батькові ідеї, ну і заодно його шию.
Тож тепер діти у безпеці, в компанії вогнища та нової опікунки, яка ще й милостиво її підкормить.
Глянь, Лілі, вишенька.
Їжте і живі.
Пройшли вступні стилізовані титри та цілих 5 років по тому весь цей час Лукас не покидав спроб віднайти своїх племінниць та брата, наймаючи двох опеньків для прочісування приблизної території, від чого він зі своєю дівчиною, яку грає Джесіка Честейн, обанкротились. Ну, вона капець як не хоче бути вагітною, тому, в принципі, поки й не проблема. Розумію.
Дякую, Боже. Чудово. Вгадай, хто не вагітна?
Кляті діти! Діти – це зло! Я ненавиджу дітей!
Мужики, як ми бачимо, в активному пошуку. Зараз ще по пляшечці пивка і оплата відпрацьована. Але аж ось один чепуздрик вирішив відійти крапалі відлити, під час чого в 5 метрах від того місця, де вони сиділи, виявив шукану тачку. <laughs> Тунельний зір іде в наборі. Все ж собака вловила слід та привела опеньків до мешкання малечі. Ознаки їхнього проживання тут є, лишилось надибати і їх. А, так <laughs> ось і вони.
Живу я тут у хаті. Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Нарешті знайшлись. Така новина миттю заокруглює репетицію Анабель і телепортує героїв у притулок, де тепер знаходяться малі сироїжки.
Вони живі.
За ними ведуть спостереження, тому що, очевидно, їх поведінка за стільки часу дещо змінилась, в чому і переконався Люк.
Привіт, Вікторія.
Здібності Флеша вона, значить, набула, а чіткості зору ні, тож в нагоді став дещо забутий атрибут.
Ти носила оце, пам'ятаєш?
Старшенька окуляри начепила і відразу зловила флешбеків, вкупі з тим фактом, що дядько виглядає точнісінько як батько, все це дійство таки дало свій ефект.
Тату, тату, тату.
О, ні, ні, Люба, я не твій тато.
Оскільки доктор Дрейфус петляє про те, що малечі вже значно краще, то прийшов час вирішити, хто дівчаток забере. В одному боці рингу їхній рідний дядько, в іншому двоюрідна бабуся по материній лінії. Ну, старої курки півня швагер. Ну, вона козиряє тим, що в Лукаса в кишені тільки торічна мівіна лишилась, тому й вона ідеальний кандидат. Проте доктор Дрейфус дрейфує у цій ситуації вміло, пропонуючи нашим напівбомжам-рок-н-рольщикам ідеальний варіант – переїхати в спеціальну хату. Умова в тому, що вона для дослідження пацієнтів, проте не доведеться платити.
Заткнись і візьми гроші!
От і домовились, хоч і бабуля не в захваті, але всім плювати, вона взагалі звідки взялась. Люк хоча б шукав їх усі ці 5 років, і що вони за цей час пережили, відомо одному доктору Дрейфусу буде, бо <laughs> старшенька Вікторія потроху почала розповідати.
Це було давно. Жінка втекла з лікарні для тих, кому сумно. Взяла свого малюка і стрибнула у воду.
Це мама тобі розповідала?
Вона показала.
Як?
Коли я спала.
Що ти мелиш, Маріна?
Анабель трохи не в захваті від того, що доведеться змінювати життя, кидати свою рок-групу, хоч і колежанка підкинула добродушну ідею.
Кидай його.
Героїня все ж на це не згодилась та вирішила спробувати побути в ролі матері, <laughs> хоч і ми пам'ятаємо її відношення до дітей.
Ні, не зви мене так, я не мама.
Кляті діти! Діти – це зло!
Ну, дітвора потроху розчехляється, обживається, тож нове життя ніби стартувало, хоч і дехто ще надто звик до старого, поки що.
Що ти на мене дивишся?
Тим часом доктор Дрейфус почав розслідувати ту історію, що розказала мала, про жінку, що взяла малюка і шмигнула у воду. В архівах не густо, бо психлікарень тут, виявляється...
У нас тут взагалі немає.
Проте одна була <laughs> 200 років тому. Тож не все втрачено, гра тільки починається. Як і у Дрейфуса, так і в дівчат зі своєю матусею. А що, вона теж з ними сюди переїхала, тепер можна і повеселитись у вільний час, чому б і ні. На диво вільний час є у всіх. В Анабель пригадати декілька акордів, хоч і не без несподіванок. А вечірком зайнятись з коханим дорослими справами. І знову ж таки не без приколу.
Господи, там хтось є.
Мама контролює процес? Люк взявся обстежити ситуацію. Діти сплять і ніби нічого не виявлено, окрім просторово-часової діри, з якої виповзає якась галіма міль та скрімера, який приведе до виявлення перелому шиї.
Болить шия? Спробуй цю вправу.
Ось так Лукас плавно прикотився у тимчасову кому. Кажуть, що все буде норм, він одужає, але що робити з дітьми? А тепер за ними догляне Анабель, хоч вона і не в захваті від такої ідеї, але так треба, аби Лукаса не позбавили опікунства. Тож для неї гра продовжується.
Та ти йоп.
Мне каждую ночь страшно спать.
Так, як завжди, сон собаки. Настільки зашурганий прийом, що навіть для 2013 року це вже було не камільфо. Та страшно, вирубай. На стінах діти нашкрябали дивні малюнки? Страшно. В них є кріпова лялька. Дуже страшно. Дрейфус, що ганяє записи діалогів і намагається у всьому роздуплитись, якому в результаті теж стає страшно від телефонного дзвінка. Пиздець як страшно. О, може зараз фільм спробує проявити себе як горор ось цією гнітучою сценою чергового вечора, під час якого розпочнуться якісь дивні моменти, призвуки та поведінка малечі. А, ні, сцена закінчиться ось цим.
Не заходь туди.
Добре.
Okay.
День був важкий, тож лягайте спати. У ліжко швидко.
Чекайте, був день? А зараз за вікном хіба не день? Чому так світло? Що це за горор, в якому за вікнами тупо паяє прожектор? Навіть не спробували створити відповідну атмосферу, хоча <laughs> щось там типу завісили. Одним словом, страшно. Прямо як ось ця посмішка.
Що ти либишся, блядь?
Наступного дня Анабель про все доповіла, про дивний чужий голос і усе інше. Професор каже, що в старшої дівчинки дисоціативний розлад особистості, тож все норм, не треба параноїтись, полікуємо.
Я у безпеці.
Та забий, кому на тебе не по. Максимум перне, не більше. Головне розізнати про ту примарну матусю, звати її Едіт Бреннан.
Божевільна Бреннан.
І в архівах таки щось про неї знайшлось. Вірніше, не щось, а саме її <laughs> останки.
Що це?
Братіш, ну як тобі сказати, блядь? Хуйня муйня, блядь.
Переносили старе кладовище, і ото лишилось на здачу, тож тепер душок божевільної Бреннан ніяк не заспокоїться і буде кошмарити дорослих дешевими скрімерами. Люк в комі теж дарма часу не гаяв, а законектився з покійним братаном, який його вмить розчехлив, аби той врятував його донечок від навіженої я ж мами. А нагадати, хто від кого їх врятував раніше?
Братіш, блядь.
Іди в ту хатину, врятуй моїх дівчат.
Інакше не буде, блядь, брат. Інакше не буде, блядь.
Вже зранечку вся отара опинилась біля притомного. Хтось муштрує питаннями про світло в тунелі, хтось малює, а в когось легкий перекус.
Це єнот.
Анабель трохи жаліється, що тіпа не вистачає в домі, їй трохи важкувато, бо там якісь дивні речі кояться. Ось, наприклад, чергове загострення у Вікторії.
Я не хочу тобі шкоди. Ні, не торкайся, вона ревнує.
Стій, чекай.
До тебе скільки соціальні додому приїжджали?
Соціальні не приїхали, проте приїхала бабуська. Сьогодні її день, тож вона причухала забрати малечу до себе, про що Анабель успішно забула. Зовнішній вигляд дітей не влаштував гостю, тож вона моментально почала дзвонити в соціальну, аби дізнатись, як би то їх забрати. <laughs> Лукас тільки розчехлився, а вже стільки проблем покотилось. Звісно, він розсердився на те, що Енні все провтикала, через що сказав їй такі слова.
Ці дівчата найважливіше в моєму житті.
Помилка. Фатальна помилка.
Все, женися нахуй, блядь.
Усі у відчаї, лише професор Дрейфус не полишає спроб з'ясувати справжню причину усіх проблем. Ось навіть під гіпнозом розпитує у Вікторії про її так звану маму, що ледь не привело до їхнього знайомства. Йому показалось, що пора валити, і не тільки через те, що бідних дітей з матір'ю він лишив на Анабель.
Шляпа ти, а не шофер.
Що не менш страшно, <laughs> повірте, ображена такими словами жінка небезпечніша, ніж будь-які злі духи. А ще й тому звалив професор, бо відчув, що пора вивести науку на новий рівень, і за новими відповідями він поперся в ту закинуту хатину в лісі. Тільки щось трохи заблукав. На дворі знову ніч, і знов пора спати. Це виявляється чудовий момент для того, щоб Матра показала Анабель у вісні свою захоплюючу історію. Як чухнула з психушки, брутально викрала своє вічно ревуче чадо і вирішила його файно покатати. Для чого показала такі атракціони, неясно, але відразу ж після того вирішила ще трішки покошмарити. І це знову був сон всередині сна. Вже вдруге. Тим часом одна з дівчаток вирішила вийти у вікно, ну, трішки погуляти з мамою, але в неї зараз з'явились деякі справи, оскільки Дрейфус таки завітав у її хату, тож гостя потрібно зустріти як належить.
Я зламаю, помри.
Ранок почався із пошуку майже задубілого маслюка та приведення його до тями. Вилізти вилізла, а назад ніяк. А де ж була мама? Коли не потрібно, то вона тиняється у нашої героїні за спиною. Відволікає постійно. Тут вже і так сніданок згорів, а ще вона в хованки грає.
Анабель?
Так, мені пощастило.
Поснідали і взялась Енні розпитувати за ту маму, що то за одна, на що Вікторія ємко промовчала. Ну тоді доведеться дзвонити до професора, який, як ми пам'ятаємо, вже трубки не візьме. Тож треба заскочити до нього на офіс, де буде рюмсати тільки його секретарша. Начальник десь пропав, <laughs> за пешки походу не буде. Вона відійшла, тож це слушна мить, аби усі дані по справі дівчаток
Спиздити.
Лукас тим часом вже й виписався. Замість того, щоб почухати до хати і все як слід обдумати, він поперся туди, де братіш тицяв пальцем, на пошук розвалини. І я не про хату. Енні зробила ж мудріше. Почала роздуплятись у записах покійного професора, прочитала все, що він там нацарапав про цю ситуацію, і виявилось, що малюк, коли ті падали вниз, лишився на гіляці.
На гілляку!
Коли мама вилізла з води, пішла шукати його по лісі, бродила і так і не знайшла. Поселилась от в хатині, а далі ви знаєте. Ось така сумна історія. Тож поставте вподобайку, підпишіться, бо мама.
Знає, що ви дивитесь.
Люк поки бродить в синьому, як мій сусід, лісі і, очевидно, без зв'язку.
Говоріть після сигналу.
Ну а як же, дійсно відповідальна людина. Енні перед сном навіть обіймається з Вікторією, ой даремно. А під хатою вже стоїть шпійон, готується фоткати докази знущання над дітьми для соцслужб. Ну їй тільки удачі і побільше мегабайт на мильниці. Бо тут матуся трохи приревнувала і теж захотіла трішки пообійматись.
Іди сюди! Злякався? Не бійся, я тебе не зашкоджу.
Почалися в домі доганялки та усіляка метушня. Здавалося б, любу матусю було вже не спинити. Вся така переломана, як абсолютно люба рандомна нежить з фільмів жахів. Серйозно, не знаю, скільки вже разів використовувався подібний образ. Ну, вона почала усіх підряд муштрувати. Анабель он взагалі трохи засмоктала. Дивлячись на те, що це Джесіка Честейн, <laughs> то воно і ясно. Але це до моменту, поки не увійшов незваний гость. Тут то вже точно треба доставати фотик. Не можна пропустити, як повзає моя колишня зачіска. Чесно, <laughs> така сама картина була, коли постригся, <laughs> довелось переїжджати. Дітвора вирішила чекнути, як там мама, і виявилось, що в повному порядку, і тепер вона займеться ними, поки Анабель відкисає і ловить чергове видіння про те, що в дійсності після того роуп-джампінгу ніхто не вижив. А ви що думали, після такої стиковки з целюлозою там ще хтось ходив би по лісі і когось шукав? Гніздо для метеликів, максимум. Коротше, дівчата зникли. Треба, певно, що хапати сушеного пуголовка, так, це останки того любителя повісіти, ну і кудись їхати, а куди?
2 гривні в студію, я піду де хочу.
В студії була карта, тож ясно, що лишається їхати тільки в одне місце – будиночок у лісі. Я думаю, знайти хатину, поняття не маючи де вона, це буде чудо. Але ще більшим чудом буде те, що Люк чисто випадково вискочить на дорогу, і тепер можна буде спокійно податись у пошуки, де знайдеться і хата, в ній і сольова, і діти, що спокійно чиляться на скелі. Звісно, не одні.
Матуся, певне, вижидала публіки, аби розпочати свій ритуал по удочерінню, бо саме зараз почалась уся метушня, яка триває рівно до того моменту, поки Анабель не вручить матусі її неповторний оригінал, який її, здається, влаштовує. Але теж тільки до того моменту, поки жалюгідна пародія не пискне.
Мама! Ні!
Ну от хто за язик тягнув?
А ну його к хуям.
Зіпсувала всю картину, за що доведеться розплачуватись, тому що жага до материнства знову пробудилась. Люк в аут, Енні приклали поспати, можна і далі кіднепити, проте вона люто опирається, бореться зі сном, прямо як я під час перегляду цього фільму. Вже здавалось, от-от дітвора шмигне з матусею в паралельний світ, але Анабель схопилась міцно за одну із них. Ну що ж, тоді окей, можна забрати іншу, ніхто особливо то й не проти, як я подивлюсь. Ну, в принципі, і сама хотіла, тож з нею і попрощаємось. Мамці виявилось і так достатньо. Сама упокоїлась і всім добре зробила. Ну а що, всі там, де хотіли бути. Виходить, це хеппі-енд? Чи що то воно таке? Питання тільки, що потім Люк та Енні будуть стверджувати у поліції, куди пропала дитина і чого в лісі плюс один труп. <laughs> Їх точно позбавлять опікунства. Так, нічого не ясно, але це вже зовсім інша історія.
Ну як тобі сказати, блядь?
Ну, ніби непогана задумка про материнство, готовність до батьківства в цілому, але подано якось так сиро та поверхнево. Декілька непоганих скрімерів, я ж мати з графону, причому не найкращого навіть для 2013 року. В принципі, не дарма я ще тоді цей фільм критикував. Ну що, підпишись на канал, постав вподобайку, якщо, звісно, поважаєш свою мати. А всім, хто це зробив, і навіть більше, я щиро дякую та обіймаю. До завтра!
Братіш, блядь.